Вітаю! Сьогодні покажу вам дуже просту, швидку і неймовірно смачну закуску, яка ідеально підходить як на святковий стіл, так і на кожен день. Для початку натираємо на дрібній терці відварені яйця. Таким же способом натираємо плавлений сирок і зубчик часнику. Все добре перемішуємо, і вже на цьому етапі аромат просто неймовірний. Окремо натираємо крабові палички і половину додаємо до нашої сирно-яєчної маси. Потім додаємо майонез, сіль, перець по смаку і ще раз перемішуємо до однорідності. І вже тепер, коли наша маса готова, злегка змочуємо руки водою і формуємо невеликі кульки. Всередину кожної кульки кладу оливку для легкої пікантності і більш насиченого смаку. Акуратно скручуємо кульку і обвалюємо в натертих крабових паличках. І так повторюємо весь процес, формуємо всі наші кульки, поки не використаємо всю нашу начинку. Наша закуска готова. Ніжна серединка, яскрава паніровка і приємний сюрприз з оливкою всередині. Обов'язково приготуйте, вам точно сподобається.